Найкращі та найщиріші вітання лунають сьогодні для вас з мальовничого Рівного. Мені надзвичайно приємно, що я маю можливість привітати свою альма-матер Острозьку академію з річницею її заснування. Знаєте, коли я думала про привітання для Острозької академії, то вирішила: важко вітати навчальний заклад, у якого насправді усе є. Є найкращий у світі ректор, надзвичайно талановиті викладачі і ще найкращі у світі спудеї. Водночас хочу сказати усій Острозькій академії, викладацькому складу, ректорату та студентам не сходити з того шляху, який вони обрали, а це шлях процвітання, успіху та натхнення. Окремо моє звернення до ректора Національного університету Острозька академія Ігоря Демидовича. Ігоре Демидовичу, хотілося б побажати вам всього тільки доброго, вірного, щирого, натхненного і вже традиційно, так як завжди бажаєте ви, щастя, везіння, Божого благословіння вам і Острозькій академії. З Рівного ваша випускниця і аспірантка Ольга Данилюк.